А то приїхали ми з Святою сьогодні на ринок. Буду я робити хвости. Бичі хвости. Ну, щоб ви розуміли, це такий колагенчик. Дешево і дуже смачно. З того хвоста можна готувати блюда, і те, як я приготую для вас, і борщі, і можна в холодець давати. Так що сьогодні дешево і смачно. Колагенчик натуральний. Ну що, ходімо на ринок, будемо купляти дешеві і дуже корисні бичі хвости. Гей! Тут у нас баранинка, можемо і баранинки підкупити. Покажіть. А по скільки? Ага. А скільки чекати треба? П'ять хвилин. А вони великі чи вони такі менші? Великі, так? Ну добре, я ще подивлюся. Ага, бичий хвіст. Скільки він коштує?
Можна подивитися?
Ага. Купляємо хвоста. І на привокзальному ринку там у нас нічого не помінялося. Диви, який крас. З нього готуємо і борщ, і холодець, і перші страви, і другі страви, з овочами. Так що, будь ласка, але ви нам порубаєте.
сто шістдесят шість гривень. Добре буде?
Ні, ще мелче. Той, той, ще.
А мене запросите на ту страву чи ні?
Ще, ще, ще на той от, ще отой.
Так?
Е, ну, великий той, ну, посередині, от рядом, так. Постарайтеся так мелко його порубати, бо потім... От в Україні в нас ще є такі ринки, де можна купити натуральні м'ясо, позаздрити можна. Все, дякуємо. От ми здійснили свою покупку. Маємо хвоста, будемо робити. Так що поїхали додому готувати.
Колагенчик, колагенчик. Ай, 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 ай.
Тут багато м'яса.
Дуже. Це один хвіст. Один хвіст.
Ял... Яловичий.
Яловичий. Отакезний, ви бачили на відео. І, і ціна його вісімдесят гривень за кілограм. Це е, колаген, холодець, борщ. А ми, а ми, а ми будемо пекти. Ну, спочатку треба помити. Сьогодні дуже гарний, чудовий день. Такий е, сонячний, е, вітерець прохолодний. Відповідно, зараз ми собі дощечку поставимо. Відповідно, дуже так затишно. Дві, дві, м'ясо яке. От. Ой.
Mm. Я думала, там одні кістки, а тут ще є трошки м'яса.
Ні-ні-ні-ні-ні, тут все так. Ой. Бачимо, да? Тут є і м'ясо, і кісткова твердь така, і прожилки, це все колаген. Це для жінок і для суглобів. Ми його будемо перед приготуванням в духовці. Як ви думаєте, що робити? Обсмажувати. Забула, ми будемо ще його солити. Перець. Сюди особливо нічого, можна брати суміш перців. Е, хто любить кінзу, ну любі, любі, любі спеції додаємо, то хто що любить. Пару от, лаврушок. Так, наша задача включити. Ми не переслідуємо ціль сильно засмажити, ну, для того, щоб підрумянити, щоб вони були такі цей, підрум'яні. У нас тепер пішла справа на, на швидкість, а ми ще ж і швидкі.
І швидко. Ну, хлібчик теж був швидкий.
Е, да, та, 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 фактично.
Попередній рецепт, який ти робила.
Та скільки я там, боже, весь процес приготування хлібчика сім хвилин.
Угу.
Від, від замішування в мисці, мисці, в мисці до попадання в духовку.
Угу.
Це сім хвилин я вже... Посилання на відео з хлібом буде вверху цього відео. Ми вас спрямуємо, щоб ви побачили теж. У нас зараз рубрика, знаєте, унеможливити е, несмачне життя.
Ой, сказала, що треба задуматися, що це значить.
Сказала. Смачно жити.
Смачно жити.
При любих можливостях фінансових. Завершального обсмажування. І зараз буду відправляти нашу красоту. Звичайно, духовку сто сімдесят градусів, півтора годинки. Ми дійшли до завершальної стадії. Світочка, то отак виключається, так?
Так.
От у нас вийшло таке прекрасне об-, об-, обзолочене м'ясо.
Золотисте, ароматне.
Та-та-та, золотисте, ароматне. І ми його викладаємо в наше деко, яке поїде в духовку. Ой, Боже, та це взагалі, подивіться, та... Світочка, покажи ближче, я тебе прошу, бо я не можу. От, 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 покажи, покажи, бо це... Якщо хтось хоче, сюди можна... Можна додати овочі. Sorry, sorry. Сюди можна додати овочі. Ми засмажили.
Картопельку, про яку ти говорила.
Картоплю, да. Я дуже люблю капусту, моркву, ну любі-любі овочі, які ви, цвітну капусту, і разом готувати. І, в принципі, воду ми додаємо, ну, в будь-якому випадку, тому що, ну, вона, воно має на чомусь готуватися. Ну, наразі я даю таку от воду. Можна додавати трошечки м- вина для смаку.
Угу.
Е, можна, ну, пиво трошки буде віддавати, не ра-, пиво не дуже раджу. Закриваємо. Тобто у нас тут тільки сіль, перець, суміш перців і лавру, лавровий листочок. А ви дивіться самі на свій смак. От така у нас вийшла класна гусятничка, яку ми відправляємо в нашу пічку.
Угу.
І що, рідненькі, ми дочекали. І ми відкриваємо наш п'єцик. Ого, який жар! Жар, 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 жар. Наша чудо-пічка. Дякую тобі, чудо-пічка.
Подивіться, яке то підливочка, м'яско, колагенчик. Українська газдиня.
Ще все кипить, булькає.
Ще все булькає. До нових зустрічей.